Від голоду в Україні, відомого як Голодомор, померли щонайменше 3 мільйони 900 тисяч людей. І ще болючіше усвідомлення цього від реалій сьогодення, що і цього року українці вшановують пам'ять жертв Голодомору в умовах повномасштабної війни з Росією. Війни, яка знову супроводжується геноцидними практиками. Російський режим уже не приховує мети знищити українську ідентичність.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
нині повсякчас і на віки
віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти Наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, душі спочилих рабів Божих, всіх голодом заморених, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний покой. Подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, усіх голодом заморених, і сотвори їм вічную пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Якщо ми з вами думаємо, що більше такого голодомору, геноциду ніколи не може статись, то ми помиляємось. Тому що, хоча і час минає, але людина залишається такою ж самою. Від гріхопадіння від Адама і Єви людина має заздрість, гордість, жадність, владолюбство і інші гріхи. Саме ці гріхи були причиною, справжньою глибокою причиною голодоморів. Ті ж самі гріхи є причиною сьогодні того, що на нас напали і нас вбивають.
Маючи бажання бути більше, ніж тими, ким ти є насправді, звеличити себе, записати своє ім'я в історію, збудувати імперію і так далі, і так далі, і так далі, через гордість, заздрість, жадність люди йдуть на такі великі, страшні глобальні злочини. Початок ХХ століття був прекрасним. Людина почала глибше вивчати науку, наука розвивалась дуже великими темпами, світ глобалізувався, люди всі подорожували, всюди будували залізниці, і здавалось, що попереду людство чекає лише хороше. Але пізніше і Перша світова війна, нас тут пройшлась і Друга світова війна, і три голодомори, що таке було з нами, що вже ми не можемо уявити, що таке може повторитись. Це не була воля Божа, це було попущення Боже, це було ликування диявола, це була тимчасова його перемога. Бо ті, хто мали совість і честь, не наважувались відбирати в інших останній хліб, тому самі гинули. А ті, хто заховав свою совість і честь, свою віру у Бога подальше, перетворився на звірів, робили такі страшні речі. Тому найбільшою цінністю нашого народу це є наше праведне життя, наша любов один до одного, самопожертва, турбота, наша свідомість, не гордовитість, а смирення, не жадність, а щедрість і так далі, може лише нас врятувати від таких страшних трагедій. Те, що така трагедія не сталася по сьогоднішній день, ми завдячуємо сьогодні нашим військовим, які вже 3 роки захищають нас від геноциду. Тому що Росія поставила собі за мету знищити нашу державу і наш народ. Тому, коли ми втомлюємося, приходьмо на це місце і згадуємо, що буде із тими, хто втомився, хто буде із тими, хто опустив руки. 32-33 роки – це період, коли вже вщухли і вгасли Повстання партизанів на нашій українській землі. В 30-му році останні загони покинули Україну і перейшли кордон і пішли жити за кордоном, бо не мали більше підтримки від населення. Нова економічна політика дозволила людям мати свою власність і так далі. Люди відвернулися, сказали, годі воювати, хватить, давайте вже миритись з радянською владою. І коли вони примирились, радянська влада побачила слабкість і почала масово їх вбивати. І тоді вже не було кому їх захистити. Тому вчимо уроки історії, дорогі у Христі, брати і сестри, не переставаймо підтримувати нашу армію, що би не сталося, віримо, боремось і будуємо нашу сильну українську державу, тому що вона є запорука нашого життя, життя наших дітей, внуків і правнуків. Господь Бог є добрий, Він нам допомагає, Він нам сприяє, бо великим чудом є, що ми так довго тримаємось. І ми надіємося сьогодні на Господа Бога. І ми не забули тих, хто помер у ці часи Голодомору, але молимось за них повсякчасно. Голодом заморених ми згадуємо на кожному богослужінні під час єктенії за померлих. Тому вічна пам'ять – це не лише гарні слова, це є наше повсякденне життя. Пам'ятаємо про минуле, працюємо сьогодні і дбаємо про майбутнє, і більше такого ніколи тоді не станеться. Всім віка і здоров'я, а померлим у часи голодоморів Царство Небесне і вічний спокій. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати і схилити голову перед мільйонами жертв, які стали жертвами Голодомору, наші співвітчизники. Голодомор – це найжорстокіша трагедія ХХ століття, про яку ми повинні пам'ятати і ніколи не забувати. Бо коли забудемо, це може повторитися знову. Бо забути – це зброя, яка стріляє вдруге. Бажаю всім, щоб в них на столі було і до хліб, і до хліба. Щоб ніколи в житті не бачити в очах дитячих голоду. Нам перемоги, миру, злагоди, добра. Ми завжди будемо пам'ятати про дану жертву.
90 років минає, як була засвічена перша свічка пам'яті тих, хто помер іменно від голоду, який створила тоді сталінський режим.
для того, щоб знищити половину або, може, більше українського народу. Ведь по переписі 1931 року, яку проводило в Радянському Союзі, українців було 81 мільйон чоловік, а росіян всього 77. Тоді українці жили не тільки в Україні, жили по всій Росії, жили в Казахстані, жили в Узбекистані, і українців багато було. Так от, щоб не було цих українців, отож ти був створений режим, колгоспи, заганяли, розкуркулі, розганяли всіх цих селян, які мали свої господарства, і створили Голодомор, іскусственно був зроблений. І геноцид українського народу 33, 32, 33 років признали більше як 30 держав світу. І я вам скажу, от по прикладі нашої, ми 28 жовтня відмітили 100 років з дня народження нашої жительки села Центральне Одарки Онопрівни Кардаш. Ця людина родилася в 1924 році. Їй було 9 років, коли почався Голодомор. Їй з сім'ї з 12 дітей, яких в них було, многодітна сім'я була, осталось всього четверо дітей. Вона родилася в Кип'ячки тоді, в той час була. І от Кип'ячки, таке велике село, а померло більше як 600 чоловік людей померло. А по нашому громаді, по нашій, то померло більше як 23 тисячі чоловік. Це був геноцид не тільки проти українців, це був геноцид про всього нашого народу України. Тому ми повинні пам'ятати і знати, що не тільки сталінський режим, потім був гітлерівський режим, а тепер почався путінський режим, який хоче знищити наш народ. Но такого не буде. Наші Збройні сили захищають і будуть захищати нас, і ми доб'ємося перемоги. Тому слава нашим Збройним силам і слава Україні!
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.